Ідемо з дівчатами в секонд-хенд. Всією толпою. Зараз будемо.
Дівчачі, я пісять хочу.
<laughs> Це проблема вічна.
Новий завоз вівторок. Сьогодні вторник.
Беременних пісять хочу.
Сьогодні понеділок.
Да.
Так. Та ну переживання.
Я, я в нього не вмію.
А-а.
Диви. Таке.
Ну, таке більш свадібне якесь.
А? Що, поміряти?
Ну, можна поміряти.
Тільки що длинне. Диви, яка накидка.
А мы я и понимаю.
Жалко, що это.
Мы не можем сами красивее.
Мне це нравится десь як це. Ну, два
Подивитися, що, що буде.
Прикольно.
Не знаю, так.
Ну, для дорослих.
О, це гарно.
Совсем. Я в курсі. А це?
Надо її поміряти.
Ну, це вас?
Давайте меряем.
Не,
Мам, так що це?
Ну, диви, вона яка рубашка, що вона маленька.
Це Золушка, що це?
ну, що це все
Останній.
Так з дурдома наче.
Я тебя умоляю. Я теж буду всіх чорно-білих ходити. Я їх поміряла під живот, як ото смутик.
То ти не бачила вчора нормально.
Ой, не холодно? Ну, це за ціну.
Да ти?
Чи це джинси?
А вони такі, люди.
Ну, ну, да, ну, короче, вона не знаю, таке.
Бачиш, що?
Думаю, ну, так подожди, чи... Ну,
Якесь не трошки.
Не надо, положи, пожалуйста, на место вот это вот хуйню.
Ну дивись, це, якщо чесно, це тільки на природу брати такі вещи.
Моя мама і так в вже.
Да? Мені нравится. Мені
Особливо так, як ти в платіжках ходиш, то.
На сімдесят гривень. Коротше, купила я собі плаття бомбезне, просто за двадцять гривень. Отак. От вам і секонд-хенд, от вам і економія. Їдемо ми ще, коротше, в Хуману. Нам ще мало щось вишукувати.
І ще есть картошку фри. І дощ пошел.
Не видно. Яна, там де дощ йде, кинь його вообще. Кинь його, вони тобі щас не...
Ні, це... А ну подивись, там цвіт... дивись, цвітне щось.
О, хороше. Подивися мені так. Оце да. Там все одно горловина якась велика.
Тоже на тебе, мам.
Очень красиво.
Я пошла. Мам, пошли кіндер купимо.
Купим, сейчас купим. Це прикольно.
Мам, оце у тебе точно.
Угу.
Красиво, правда?
Угу.
Це дуже круто, але я в нього не влізу. тридцять вісім. Це як ти була ще...
Угу. Це може зараз мені попробувати, но ні.
Так, я тобі там.
Ні, це не Діана. Угу.
Я буду так приміряти.
Ти куди хочеш? Ти куди хочеш, девочка?
Ну, трошки фу.
Ну ти що?
Знімай. Чого ти проти султану? Диви, які вони бомбезні. Диви.
І ще под...
Та беріть, що хочете.
І ще
Все в Да?
На ваш манікюр. Та хочете, беріть. Щас буде. Не, ну, е, під ці, під цю рубашку штани не очень. А якщо під білу будуть, то красиво. А рубашка очень красива.
А мені штани нравляться, но не, не під цю.
Ну, беріть. Не під цю, но рубашку сто процентів беріть со штанами.
Штани
Ви знаєте, штани беріть сто процентів.
Це треба щось сюди якусь таку.
Чи юбку. Ви під штани чи під футболку?
Футболку треба, рубашку якусь надо.
Беріть сто процентів штани. Мені очень нравится. Вам хорошо в них. Вони такі легкі.
А рубашку візьму, я до мене дома цей.
Беріть, теж непогано.
Юбку надо білу, юбку білу.
Не обов'язково білу. Можна все подивитися, були юбки.
Конечно, хороша, но вот тут надо, надо трошки.
Ну, чи туди щось пришити, це проблема. О, очень красиве плаття.
Мої цицьки.
Дуже красиво.
Легеньке таке.
Дуже красиво.
Десь на пляж чи куди.
Та чи даже з Катюхою в- в- літом вийти. Дуже красиво.
Мої цицьки це.
Ну что?
Нічого.
Хумана трохи дорожче, сімдесят вісім штука.
Первая любовь, любовь последняя. Первая и прошлое.
Готовте кошти, у мене дві полоски. І це тест не один, я їх багато переробила. І на всіх дві полоски, ви раді.